Доброго дня, з вами Ярік знає свої права, хто мене напиздить, по судам затаскаю, суки! І сьогодні ми обговоримо три питання, які найбільше хвилюють сучасну молодь.
Вітаю! Ніколи не думала, що повернуся до цієї теми через рік. Усі, хто мене дивиться і сидять у моєму телеграм-каналі, посилання залишу в описі, більше ніж 2 чи 3 місяці, знають, що я художник. Я малюю вже 5 років у традіжці і тільки недавно дійшли руки до планшета та різних програм, бо в мене такого раніше не було. І з кожним днем я намагаюся вчитися і дізнаватися про щось нове. Я до УкрАрту потрапила випадково і вже там рік, і за цей рік я стала доволі відомою в деяких спільнотах Телеграм. На жаль, ця популярність не позитивна, і більшість людей мене поливають гівном за мої відео, мої малюнки і взагалі за все, що завгодно, тому що я кот, у якого щось виходить і чимось взагалі займається в житті. Людям набридло дивитись і чути лише про мене, але нічого не роблять для того, щоб говорили про них. Сьогодні поговоримо про конфлікт, який перейшов усі межі. Мене часто звинувачують у обводках. Да, якщо чесно, аж обідно, <laughs> краще б про нейронку так говорили. Раніше, коли я тільки-но починала малювати на телефоні, то дійсно брала референси із Пінтереста і обводила, примальовуючи туди своїх персонажів. Це мої перші малюнки в діджиталі. Мені здається, що більшість починали з того, що обводили пози для малюнків, це вже як база. Також я надихаюся малюнками та артами з Пінтересту, щоб намалювати щось у свій скетчбук, і це також норма. Я завжди дивилася в Пінтерест і підбирала референси та різні картинки перед тим, як намалювати щось. Були моменти, коли я малювала малюнки Роцкеру, коли той був далеко, тому що він у мене військовий. Я відправляла йому та його побратимам посилки і залишала сюрпризи у вигляді малюнків. Це не так багато, що я могла зробити для коханої людини, але як тепло і приємно на душі, коли твої малюнки та листи з-під рук досі зберігають у себе в окремій папці. Деякі малюнки я показувала в телеграмі. Був момент, коли учасники Дно УкрАрт вкрали мій малюнок і обвели його з метою поржать, не знаючи, що ці малюнки призначені були для моєї коханої людини. Це було щось більше інтимне, чим просто малюнок, щоб обвести і поржать. Так ще звинуватили у тому, що я вкрала ідею чужого малюнку і порушила якісь авторські права. Зараз, на жаль, цих постів немає, але деякі згадки залишилися в блоклисті. Мене звинуватили у крадіжці, хоча самі без спросу обвели моїх персонажів та почали використовувати у своїх цілях. Так, мені сподобалася ідея, мені захотілося намалювати це зі своїми персонажами.
Мені хотілося зробити приємне людині, простій людині, яка зберігає цей малюнок у себе і ніхто його не використовує в комерційних цілях. Це був перший дзвіночок, коли мене почали цькувати за мій стиль малювання і звинувачувати в тому, в чому моєї провини немає, хоча самі ж у цій ситуації були неправі. В чому моя провина? У тому, що в мене з'явилося натхнення? Цього літа я переглядала мультсеріал «Аватар. Легенда про Аанга». Мені дуже сподобалося його переглядати ще в кінці літа, коли важливі події мультсеріалу також відбувалися в кінці літа. Це було дуже атмосферно і у мене знову з'явилося натхнення. Мені захотілося намалювати Зуко, але не просто Зуко, а як він переодягався у духа синього маску. Я почала шукати натхнення у Пінтересті і знайшла арт, який мені добре підійшов і надихнув. Мені сподобалася поза, як тримають цю маску, і мені захотілося це змалювати, додавши свої деталі. Я малювала і паралельно дивилася серіал, тому стиль я копіювала з самого серіалу та саму маску також. Процес малювання я показувала у своєму телеграм-каналі, а також скидувала в блок-лист. Мій малюнок відрізняється стилем, палітрою кольорів і настроєм, але мене все одно звинуватили в плагіаті і що я порушила авторські права, що це не я малювала, що я все обвела. Хоча у мене на каналі є скетч малюнку, і я не приховувала той факт, що я надихалася чужими малюнками і референсами. Хочу пояснити ще за кадром, що я не хотіла красти чужий арт. Мені сподобався арт, мені сподобалася поза і мені захотілося це перемалювати, тому що мені це сподобалось, і я хотіла також навчитися малювати. І люди не повірили, що я самостійно це намалювала. Вони подумали, що я це все обвела, а не змалювала. Моя помилка заключалась в тому, що я просто вчасно не показала, звідки я це змалювала. Я спочатку скинула малюнок, потім планувалося показати, звідки це все змалювалося, але люди налетіли бистріше за мене. І да, в світі існують такі художники, які копіюють малюнки. Це даже окрема сфера така є, там, де ти копіруєш, і це нормально. Да, люди вміють копіювати, це не обов'язково можна обводити. Прикиньте, я вмію малювати, я вмію копірувати, я цьому вчуся, я цим практикуюся. Те, що я деякі моменти не виставляю в себе в телеграм-канал, як я там тренуюся, як я там підбираю якісь малюнки, або там скетчу де-то за кадром. Але ж це не значить, що я цього не роблю.
Люди не вірили і доказували в коментарях, що невозможно прям полосочка в полосочку, але я вам скажу, якщо цьому вчиться, то це реально можливо. І люди з такою професією реально існують і якось живуть і малюють. Ще до мене була придирка в тому, що в мене немає спідпейнтів. І я можу, по суті, пояснити чому, тому що я весь час малюю Autodesk скетчбуки, у мене немає хорошого ноутбуку, щоб тягнути другі програми. На жаль, він у мене старенький, і я не знаю в тій програмі, де робити спідпейнти. Я навіть не цікавилась цим, бо мені цього якось було і не потрібно. І мені, щоб записувати екран, мені потрібно включати OBS. А у мене на ноутбуці відюха дуже слаба. І якщо хто там дивився серію про Френ Боу, там зразу можна побачити, що у мене відеокарта просто все, ну, говно. І просто із-за того, що у мене слабе залізо, буквально, у мене немає другого, я малюю на тому, чому є, у мене немає спідпейнтів. Возможно, в майбутньому, коли я куплю собі нормального компа, коли я буду користуватися нормальними програмами, там тим самим Ibis, Procreate, чи що ви там користуєтесь, тоді вже, возможно, я реально буду записувати спідпейнти, тому що в мене вже буде якби все новеньке, з новими програмами, новими возможностями. Зараз у мене такої возможності немає. Коли я кинула блоклист свою роботу, то мене спочатку хвалили. Казали, що у мене вау, який успіх у малюванні, але коли показали, звідки я це змалювала, то різко всі перевзулися. Все дійшло до того, що налетіли на мій канал і стали лякати мою аудиторію і просили від мене відписуватися, кажучи, що я от така погана і всі мої малюнки – це брехня. Деяких довелося заблокувати, бо вони заважали моїй аудиторії комфортно сидіти на каналі. Добре відрізнилася, звісно, там одна художниця, в яку не хочеться тикати пальцями, але доводиться, тому що її поведінка перейшла вже всі норми. Є така людина, як Мямяу, і це така особистість, яка не розуміє, що вона робить. І по-любому, коли вона почує тут в моєму відео, що її тут упомянули, вона буде усикатися від щастя. На вигляд безобідна художниця, але чомусь весь час вона на мені зациклена. Спочатку на своєму каналі мене згадує, хоча я її знати не знаю, а потім починає самоутверждатися, господи, що за сложне слово, мною, кажучи, що вона краща за мене. Окей, ти краща за мене, але навіщо ти про це скрізь кричиш? Невже настільки не впевнена в собі і потрібно весь час підтвердження про те, що ти найкращий і ти молодець? Хоча, сказать би, на каналі багато підписників, але чомусь увесь час цей митець плаче і просить реакції на малюнки, ніби тобі мало приділяють уваги і ти шукаєш привід Такої важності до себе. Спочатку ця художниця стала порівнювати свої малюнки з моїми і говорити, що ось дивіться, я за 3 роки досягла чогось, а кот ні, кот лох. <laughs> Це виглядає так недоречно і навіть жалко, що лі. Усі адекватні люди знають, що кожна людина йде своїм кроком і в кожної людини різні можливості та розвиток у тій чи іншій сфері. На жаль, ця людина цього не розуміє, і під кожним постом про мене вона намагається якось самоутвердитися, хоча вона також не свята, тому що в блок-листі взяли інформацію, що вона використовує нейронку. Це, звичайно, кумедно, але після цього людина перейшла вже всі рамки. У блок-листі я поділилася постом про нове відео про дивний канал, посилання залишу в описі, і в коментарях трапилося ось що. Спочатку трапився конфлікт між Роцкером та адміном одного каналу. Да, я не очікувала такого. Але що було шоком, то це те, що Мямяо почала писати Роцкеру про мене. Вона стала поширювати інформацію, що я, господи, прости, повія, і що мене половину Украрту перетягало. І що я там в далекому 2023 році комусь робила мінет. Сказати, що я була в ахуї, нічого не сказати. Вона писала це публічно на весь канал. Вона писала це цілеспрямовано моєму хлопцю, щоб посварити мене з ним. Але Роскір не дурний і швидко поставив на місце цю людину. В інтернеті мені хуйове життя зробили, так давайте ще в реальному житті хуйове зробимо, да, чи що? Вибачте, але це вже не конфлікт за малюнки, це вторгнення в особистий простір, мої стосунки та наклеп, на який можуть покарати. Поширювати інформацію про те, що я повія, тому що про мене УкрАрт не мовчить, ну це вже якийсь сюр. Рівень людини, якій не дали, і він тебе обізвав повією. Я це так зараз бачу. Минув якийсь час. Восени створили новий атмосферний канал, оформлений під тематику лікарні. Можливо, колись про цей канал поговорю. Пишіть у коментарях, якщо вам цікаво. Нещодавно я писала там тейк про те, що було б прикольно намалювати арт про палати, які часто згадують у тейках, та в коментарях налетіли на мене. Почали писати, що не псуй своєю присутністю такий чудовий канал. Адмін канала став на мою сторону, що це виглядає як пряме приниження, і дав попередження тій людині. Я м'яко відповіла цій людині, що мені неприємно, коли так говорять про мою творчість, адже я лише запропонувала ідею для реалізації, щоб якось просунути цей канал. Ми з цією людиною поговорили, мирно вирішили питання.
І, казалось би, можна ситуацію забути, але прийшла наша любима Мяу-Мяу і стала говорити, що взагалі-то ти заслужила приниження у свій бік. Біч. Що? На якій підставі? Та й взагалі, як ти смієш після всіх слів, що ти наговорила, ще до мене якось звертатися? На жаль, усі коментарі були видалені адміном каналу. Заблокували її там чи ні, я не знаю, але конфлікт перемістився до блок-листу. Там люди помітили, що срач у коментарях продовжується, і почали говорити до Мяу-Мяу, що типа хулі ти вообще пристала, типа ти взагалі не права, іди там займайся своїми справами. У коментарях лише нервовий сміх і один аргумент. А нічого тот факт, що ваш кіт обводить. Все. А, ні, не все. Там ще ланцюжка прийшла і сказала, що я обіженка. Але де тут мої образи? Я навпаки себе захищаю. Я просто по фактам їй в коментарях розказала, які, на жаль, видалилися, що її поведінка уже переходить усі рамки. Я навпаки поставила людину на місце, поставила людину, яка до сих пір мене забуть не може і до сих пір бігає по всім спільнотам, аж піна у рота кричить про мене і ніяк не може забуть. У неї вже все, у неї вже криша поїхала, вона кожний пост про мене думає, що то я пишу пости. Хоча, дівочка, я даже не адмін. Мені потрібно мовчати в ганчірочку і приймати приниження у свій бік, причому такі приниження, де мене виставляють як повію. О ні, гьору, про це я мовчати не буду. Хоч ти і скудорозумне, ну ти вже перегибаєш рамки. Я ж не винна, що у цієї особи якась зависть до членів, адже вона постійно свого фантомного члена хоче комусь запихнути, особливо мені в рота. Дівочка, успокойся. Тримай себе в руках, є все ж таки якісь особисті кордони. Я розумію, що я дуже приваблива, але не варто. На цьому поки що все. Дякую за перегляд, ставте лайки, там, підписуйтесь, адже тут, як бачите, весело і дуже цікаво. Також не забувайте про мій телеграм-канал, там я викладаю анонси нових відео, малюнки, а також моменти свого життя. Я впевнена, що після цього відео до мене прийдуть ще раз, це вже як традиція, тому не дивуйтеся, мені також в майбутньому сили і терпіння. Дякую, що вислухали мене, а я за чаєм.